Корупціонерам приготуватися, електронне декларування планують відновити. Нагадаю, воно стало необов'язковим від початку війни, і дехто одразу цим скористався. Суспільству відкрилися десятки скандалів, як чиновники, депутати, воєнкоми живуть на широку ногу попри свою скромну зарплату. Чому декларування стало єдиною дієвою пігулкою від корупції? І чи можна відновити його зараз, не зважаючи на війну? Про все це розкажу далі. Це LIGAnet, мене звати Тетяна Кругова. Поїхали! Півтора роки тому збулася мрія всіх українських корупціонерів. Електронне декларування стало необов'язковим. Таке рішення прийняло Національне агентство з питань запобігання корупції у перші дні війни. Причини очевидні: коли над головою літають ракети, тобі якось не до декларації. Тому вольовим рішенням НАЗК відтермінувало обов'язкову подачу декларацій на весь час війни і встановило новий дедлайн. Задекларуватися треба протягом трьох місяців після закінчення воєнного стану. Але коли це буде, ніхто не знає. Тому усі наші чиновники, депутати, судді, правоохоронці та інші державні службовці отримали практично необмежений в часі карт-бланш. Тепер можна майже все. Купувати елітні маєтки, круті тачки, утримувати коханок, вчити дітей за кордоном, відпочивати на ексклюзивних курортах. І нічого не треба вносити в декларацію. Це просто унікальний шанс просаджувати незаконно отримані доходи, і нічого тобі за це не буде. Ось вам кілька реальних прикладів. Одеський воєнком Євген Борисов. Під час війни його дружина і теща придбали віллу в Іспанії за майже чотири мільйони євро. Крім того, у власності родини два будинки в Одесі, дві квартири, численні земельні ділянки та шість елітних машин – Мерседеси, Порше та Ауді. Офіційно Борисов поставив рекорд незаконного збагачення, яке вдалося виявити НАЗК.
Пан Борисов – це просто е, еталонний е, порушник закону, найбільший в історії НАЗК виявлений факт незаконного збагачення – сто вісімдесят вісім мільйонів гривень.
Йдемо далі. Дніпропетровський обласний воєнком. Під час війни він купив майна на триста п'ятдесят тисяч доларів. Зокрема, оформив на батька кілька автомобілів та дві квартири у Дніпрі. Також зареєстрував на члена сім'ї підприємство, яке придбало приміщення у п'ятсот квадратних метрів. Ще один гучний випадок. Депутат від «Слуги народу» Павло Халімон під час війни купив маєток на Печерську за ціною заниженою у п'ять разів і оформив його на жінку, з якою проживає. Виявилося, що вона йому зовсім не чужа людина. У пари є спільна дитина, син. За даними НАЗК, офіційні заробітки депутата і його супутниці аж ніяк не дозволяють купити отакий маєток. Спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила провадження за незаконне збагачення на десять мільйонів гривень.
Далі перелічу вам депутатів, які люблять скорость і під час війни накупили собі крутих автівок на мільйони гривень. Народна депутатка від «Слуги народу» Ірина Алахвердієва під час війни купила п'ятисотий «Мерседес». Ціна такого стартує від чотирьох з половиною мільйонів гривень. Її однопартієць Олександр Горобець був помічений на новенькому «Мерсі» вартістю сімдесят тисяч доларів. Автівка оформлена на його водія. Дружина депутата групи «За майбутнє» Анатолія Урбанського на початку двадцять третього року стала власницею новенького «Мерседесу», ціна якого стартує від двохсот шістнадцяти тисяч доларів. А родина депутата Суто Мамояна за час війни обросла двома новими Toyota Land Cruiser та Lexus, які сумарно коштують шалених грошей, щонайменше сто вісімдесят тисяч доларів. Знаєте, мені не вистачить і години, щоб згадати тут усіх депутатів, які накупили собі крутих тачок під час війни. Тому закінчу вишенькою на торті. Ви точно пам'ятаєте депутата від «Слуг народу» Євгенія Брагара, який колись порадив пенсіонерці продати собаку, щоб заплатити за комунальні.
Якщо елітної породи, то що?
Так. То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити.
Так от, йому продавати собаку, щоб купити «Лексус», не довелося. У травні двадцять другого року, щойно російські окупанти відійшли з-під Києва, депутат став власником битка зі США, який купив на аукціоні за три тисячі двісті п'ятдесят доларів. Враховуючи митні платежі, а машина обійшлася йому орієнтовно у десять тисяч доларів, і це без ремонту. Чи задекларують депутати усі свої куплені під час війни будинки, квартири, автівки? Побачимо, коли електронне декларування відновлять. А поки що все, що залишається антикорупційним органам, це вести моніторинг їхнього способу життя. І навіть цей інструмент дає неабиякі знахідки.
За останні півроку ми встановили просто кричущі факти придбання депутатам місцевих рад або працівниками правоохоронних органів, які не мають законних доходів, житла в таких житлових комплексах київських, як бульвар Фонтанів, Новопечерські Липки. Тобто, можна сказати, це місця концентрації осіб, які незаконно збагачуються.
Далі трохи статистики. Попри те, що декларації наразі не обов'язкові, таки є в нашій країні посадовці, які їх подають добровільно. За даними НАЗК, декларації за двадцять перший рік подали близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч людей із семисот тисяч. Виходить більше половини. Але ви тільки послухайте, хто робить це добровільно. За словами заступника голови НАЗК Артема Ситника, Це посадовці нижньої ланки. Із всього уряду декларацію за час війни подав лише один міністр, двадцять вісім нардепів, дві людини з Офісу президента та п'ятеро голів військових адміністрацій. На жаль, їхні прізвища не називають, а шкода, був би такий шанс стати народними героями. То якщо чотириста п'ятдесят тисяч посадовців знайшли можливість задекларуватися під час війни, то чому цього не зробили всі інші? І отут ми підходимо до головного. Електронне декларування час відновлювати, бо чим довше ми тягнемо, тим більше майнових скандалів отримуємо. Крім того, відновити обов'язкове декларування вимагає Міжнародний валютний фонд, який дає Україні позики. І Верховна Рада вже зробила перший крок. Наприкінці липня депутати підтримали законопроєкт про відновлення електронного декларування для посадовців. Далі друге читання і прийняття в цілому. Ймовірно, це буде вже восени. Тому, панове корупціонери, раджу бути на низькому старті. Декларування відновлять, але з міркувань безпеки не для всіх. То хто зможе не подавати декларацію?
Законопроектом виключаються з режиму декларування, тобто на період воєнного часу військові, ті, що знаходяться на фронті, безпосередньо залучені до воєнних дій, військові командування не будуть подавати декларації, будуть подавати декларації по закінченню воєнного стану. Це не стосується тих, хто знаходиться в тилу, не залучено до воєнних дій, цілком можуть такі декларації подати. Тобто сектор безпеки і оборони, який знаходиться умовно у Львові, такі декларації подавати будуть. Принаймні така концепція зараз.
Також задля безпеки буде обмежено доступ до інформації, яка стосується особистого життя членів сім'ї декларанта, наприклад, де живуть дружина та діти. І мені здається, що це розумний компроміс між безпекою та доброчесністю. Закінчити я хочу майже анекдотичною історією. Пам'ятаю часи, коли електронне декларування тільки запровадили, це був просто прорив для України і біда для корупціонерів. Вони одразу почали шукати лазівки, як його обійти. Так от, під час обшуку вдома в однієї столичної судді, яку підозрювали у незаконному збагаченні, правоохоронці знайшли елітні прикраси, годинники, шуби, гроші і колишнього чоловіка в одній білизні. Ну а що? Він тільки на папері був колишнім. Не повторюйте таких помилок, живіть доброчесно, аби не потрапити у наш розбір. Вподобайте це відео і, може, на одного корупціонера в нашій країні стане менше.